Андрію, вітаю!
Я вас теж вітаю на наших полях.
Як бачите, сьогодні 13 листопада і ми стоїмо в полі, і кукурудза також в полі не зібрана. Є ряд причин. Я б хотів, щоб ви розказали про ті погодні умови, які були від моменту цвітіння до сьогоднішнього дня, і що призвело до того, що кукурудза в полі.
У травні було холодно, то так же само воно і після фази цвітіння у серпні було. В ніч досить таки часто температура, це навіть із 2-3 серпня, була на рівні плюс 6, плюс 7. Ну, ми знаємо, що для усіх гібридів кукурудзи це, по суті, біологічний нуль. Тому дуже відтягнувся період вегетації, але всі гібриди досить таки стійко перенесли у ці стресові умови, досить таки вчасно була сформована чорна крапка, вони визріли і досить гарно налили своє зерно. За період усієї вегетації у нас в цьому році, ну, гріх жалітися, випало десь 220 мм опадів, що досить таки непогано з огляду на останні роки. Врожай, я так думаю, має бути дуже непоганий. Ну і вологовіддача, я думаю, що досить на рівні, якщо проаналізувати усі то поточні погодні умови.
Дивлячись на сьогоднішній день по динаміці збирання кукурудзи в цілому по країні, ми бачимо, скажімо, негативну тенденцію, тому що відставання є по збиранню. В першу чергу це проблематика невизрівшої кукурудзи, а також надто високої вологи, понад 30%.
Так, дійсно, у цьому році дуже великі проблеми із сушкою. В нашому районі всі майже сушки перезавантажені. Люди чекають чергу, поки можна буде вийти в поле скосити і в черзі знову ждати, бо дуже висока волога. Ну, 32-33 в нашому регіоні тут, що можна то казати про захід, я так думаю. Ті, хто мають вологу в даному випадку 26-27, то вони вже це вважають досить таки гарними цифрами.
Андрію, у мене до вас є зустрічна пропозиція пройти в гібриди лінійки компанії КВС, а саме новинки, та визначити фактичну вологість станом на сьогодні. За даних умов, коли у нас моросить дощ, тобто не найкраща ситуація для кукурудзи, але саме це дасть можливість нам за таких умов побачити факт. Звичайно, можливості сьогодні збирати кукурудзу в нас немає, тому що помішав дощ. Я думаю, згодом, як ми зберемо, облікуємо врожайність, ми ці показники висвітлимо в кінці відео. Наш перший гібрид, одна із новинок 2025 року лінійки Plus for Grain, це квс артезіо.
Це, мабуть, буде один із топів продажів у слідуючому році та і інші теж. 260 ФАО Але ми бачимо розмір його качана, яке в нього крупне зерно, воно досить раннє, і тому в нього є час його налити. І тут качани масою до 300 грамів і вище. Тобто при такому ФАО воно буде давати дуже непоганий вал. Ну, 260 ФАО, про що ми кажемо. Ще ми не збирали, і в нас цифр нема, але я бачу, що цей то гібрид однозначно буде у мене у товарних посівах на наступний рік. Дуже мені він то подобається, крупне зерно і досить гарна волога віддача. Левова частка усіх початків похилена, і тому дощові умови не дуже будуть її перенасичувати вологою. Ну а так то гібрид, я ж кажу, топчик. Я так думаю, що це, мабуть, ця сама точка перетину, де вал зерна буде в максимумі із ФАО. Тобто, ну, для нашої зони це, мабуть, буде один із найкращих.
Андрій, ми попередньо говорили в попередньому відео про масу 1000. Ну, дивлячись на цей качан, я порахував 18 рядів і 35 зерен в ряду. Ну, я думаю, маса 1000, дивлячись,
Ну, мабуть, грамів 380, а то і більше буде.
100% має бути.
Як ми бачимо, він досить таки непогано виглядає.
Зазвичай ми беремо із середини, не з краю, тому тобто це дає можливість нам більш усереднений показник показати, да, по волозі.
Всю ніч ішов дощ, то він вологи, може, трохи і додав, але воно критичним не є, як я то вважаю. Ну, тому зараз
Так, ми бачимо тонкий стрижень даного гібриду, що також говорить про гарну вологовіддачу. Ми бачимо плоске тонке зерно, що також є основним із критеріїв для того, щоб гібрид гарно скидав вологу.
його розмір, я ж знову кажу, як на ФАО 260, ну, гігантське зерно, реально. Це одний, я думаю, із чинників досить високої врожайності, яку, я так думаю, ми тут побачимо. Ну, в даному випадку вологість 23,4. Як на нинішні погодні умови і розмір його зерна, то досить таки непогана вологовіддача.
Наступний гібрид, також новинка 2025 року із лінійки вже Клімат-контрол, тобто гібридів пристосованих для посушливих умов, стабільних гібридів квс канто із ФАО 280. Бачимо чудовий качан, чистесенький качан, поникший вниз, та й візуально я скажу, що він і сухенький.
Ну, сухенький, і ще найголовніше, що він весь рівномірний. А коли у тебе стабільність у посівах, ну, це одна із запорук успіху. Ми бачимо дуже велику кількість зерен в ряду, рядність, ну, десь на рівні 16. Будемо заміряти вологість в ньому.
Стрижень досить тонкий, бачимо.
Це теж шлях до прискореної вологовіддачі.
Да, зерно сухеньке.
21,7. Це вологість така, це ми знаходимося не з краю, там, де вітер гуляє, а саме десь у центрі поля. І при туманах дощ іде, то 21,7, ну, я вважаю, це досить непоганий результат.
Наступний гібрид, також новинка 2025 року, це квс касперо з ФАО 290.
Одразу накидається в очі, це форма качана самого, тобто як куля. Його рукою повністю ти обняти не можеш, він і недовгий, але в нього дуже тонкий стрижень, дуже. І тому, ну, бачимо, це таких ще треба пошукати, да, такі, де є на гібриди. Тому у нього досить високий виход зерна з кожного качана. Ну, будемо дивитися, зараз міряти вологу, але я ж кажу, дуже таки рівненький. Усі то качани пониклі. Бункер то покаже, що і як, але я так думаю, що він теж має бути у лідерах на демці. Я думаю, тут буде цифри на рівні. Дуже довге зерно, як ми бачимо, да? Вон то чорна цятка одна. Ну, зараз от заміряємо вологу.
23,8% даний гібрид показує вологість.
Ну, я думаю, що для такого типу зерна це досить пристойний результат з огляду на діючі та погодні умови.
Наступний гібрид із групи Клімаконтрол квс олтеніо ФАО 330. Даний гібрид вже в цьому році комерції, тобто він є висіяний в товарних посівах, і вже є перші сигнали збору врожайності, де даний гібрид підтверджує свої високі показники. Андрію, ваше бачення і спостереження за даним гібридом. Є в цього гібриду майбутнє, на вашу думку?
В тому році він нам вперше попав на демо. В цьому році він у нас і у товарних вже висіян. Тож цей гібрид дуже мені то подобається, теж він то формує високу масу тисячі, гарне виповнене зерно, тож висока рядність. І тому то качани досить мають велику масу, волога віддача в нього для ФАО 330 теж на досить високому рівні. Ось, зламуємо цей качан, теж дивимось там крупне зерно. Можливо, волога й буде, можливо, трохи більше, ніж у ФАО до 300.
22,8.
Ну, як я кажу, прогнози річ невдячна. Ну, 22,8 для ФАО 330 для такої то погоди. Я думав, що, мабуть, вони буде вище, ніж 24 навіть. Але, ну, <laughs> тож ми бачимо, що не зря він і у товарних вже посівах є, і тому світле то майбутнє в нього, мабуть, буде.
Тому інтрига зберігається, очікуємо збирання і підсумків результатів.
Ну, звісно, бо я думаю, в цьому році дуже то буде у нас тут цікаве збирання на демо по даним виходу сухого зерна і по збиральній вологи теж. З огляду на вологість, яку ми тільки що вимірювали, то тримає нас виключно оце стебло і листя, які просто будуть наматуватися на шниці, але провіє і вперед.
Провівши інспектування кукурузи на полі в розрізі гібридів, ми бачимо, що є чим здивувати клієнтів, тому очікуємо найближче збирання та демонстрування інформації.
Ну да, як ми бачимо, усі гібриди, висіяні на демополі, проявляють себе наче дуже непогано. Ну і тому ждемо збирання, щоб вже розставити усі крапки над «і».
Залишайтеся з нами, буде цікаво.